Віршовані, римовані, з фотографіями і без. Усі відгуки матусь і татусів об'єднані любов'ю до життя, до дітей і вдячністю до медиків. Кілька десятків одеситів взяли участь у конкурсі кращих коментарів до дня народження міста. Говорять, приємно повертатися до місця, де народилося найбільше диво у житті – дитина.
Мы родились 11.08.2022 года. Это маленький Тимурчик, который родился в первом роддоме. На свет появляются вот такие звездочки маленькие, которые всегда просыпаешься утром, всегда радуешься.
Дети, когда рождаются, они освещают нашу жизнь, как яркое солнышко.
Номінації «Мудрість слова», «Краса життя», «День народження». Переможниці конкурсу отримують привітання і приємні подарунки. Іграшки обирає сама малеча. Слова вдячності лунають і для професіоналів своєї справи, для медиків пологового будинку, для усього персоналу, завдяки яким на світ народжуються маленькі одесити і одеситки.
Всім лікарям, всьому персоналу велике вам дякую, що ви такі є, нас прихистили. Дякую вам.
Такий конкурс коментарів у пологовому будинку проводиться вперше. І одразу він здобув визнання як у учасників, так і організаторів. Адже у складні часи люди потребують позитивних моментів. Або ж вже молоді матусі найкраще опишуть свої відчуття.
Ми хотіли якось згуртувати наших пацієнток, наших жінок, щоб вони зрозуміли, що вони не одні, що ми поруч. Нещодавно ми відмічали день народження нашого міста. Ми виклали таку фотографію з народженням малечі. І запросили кожного, щоб вони відкоментували, як вони бачать це. Безумовно, акцент був на наше місто. Ми хотіли, щоб всі розуміли, що Одеса мама і що треба бути близько один до одного.
Найголовніше – це віра та надія, впевнені молоді мами, а ще відчуття близької людини поряд. Так легше пережити усі негаразди і навіть у непрості часи вміти побачити радість у кожному дні, у кожному моменті життя твоєї дитини.